Телефонні шахрайства під виглядом дзвінків з банку досі залишаються одним з найбільш поширених видом вчинення шахрайства. Шахраї телефонують під виглядом або працівника банку, або служби безпеки і переконливо пропонують вам а, назвати особисті дані вашого карткового рахунку, як то номер карткового рахунку та C V V-код, або ж код з ес ем ес, який тільки що надійшло вам на ваш мобільний телефон, або ж, наприклад, перейти в додаток Play Market або App Store і завантажити підозрілий додаток. Існують певні типові ознаки телефонного шахрайства. Шахраї спілкуються з вами ввічливо і імітують стиль роботи працівників банку або ж служби безпеки. Другою типовою ознакою є необхідність нібито назвати C V V-код картки та номер карткового рахунку. Важливо пам'ятати, справжні працівники банку або служби безпеки банку ніколи не запитують у вас особисту інформацію, яку можете знати і володіти якою можете лише ви. Третьою типовою ознакою є необхідність нібито перейти в застосунок для завантаження програми, яка є доволі підозрілою. І насправді ж, якщо ви завантажите таку програму на ваш мобільний пристрій або комп'ютер, в подальшому вона буде використовуватись шахраями для віддаленого доступу, тобто вони зможуть використовувати цю програму для входу в ваші банківські застосунки і переводу коштів на нібито свої рахунки. Також досить часто шахраї повідомляють нібито про блокування картки або підозрілу операцію на картці і телефонують нібито зі справжнього номеру телефону. Насправді ж вони користуються підміною номерів. Якщо ж дзвінок від нібито працівників банку вам здається підозрілим, покладіть слухавку та зателефонуйте за номером, який вказаний на вашій особистій фізичній банківській картці. Це є офіційний номер банку. Також важливо бути проінформованим та інформувати своїх рідних та близьких.